Добрий ранок, величні люди. <laughs> Мене просто поражає цей парадокс людський, коли, от, наприклад, у вас тече кран, то ви готові шукати гроші для того, щоб той кран взяти поремонтувати. А коли у вас рушиться життя, коли у вас проблеми зі здоров'ям, <laughs> як говорять, мені теж так подобається, як так говорять. От, коли у вас проблеми по всіх сферах життя, то ви кажете, що у вас грошей немає для того, щоб взяти, взагалі зрозуміти, чому це відбувається так. І це зрозуміло, чому це воно так відбувається, бо тому що ви своє призначення не виконуєте. А коли я пишу ціну на те, щоб зробити розбір вашої дати народження і зрозуміти, як вам потрібно себе вести, щоб у вас в житті все стало на місце, то ви чогось ту ціну не хочете платити. Бо тому що ви не ціните свій час, не ціните, ну, звісно, ви й не ціните людський час, бо тому що ви не ціните свій час. А тим більше, що і в людини, якої є знання про це, то ви також не хочете платити. Тому, хто хоче там зрозуміти, чому у вас немає таких грошей, які ви хочете заробляти, бо тому що ви їх не дозволяєте собі заробляти. І якщо ви з подякою людям не оплачуєте їхній труд стільки, скільки вони говорять, то просто ви не будете заробляти більші гроші. Я, в свою чергу, щоб більше заробляти, я людям оплачую їхній труд, ту ціну, яку вони мені говорять, і плюсом я даю ще 10%. Тому робіть висновки.